Разбомбить немедленно, чтобы она не дошла сюда.
При чем здесь это?
Тимчасово окупований Крим, місто Севастополь. У ждунів на вулиці запитали, як вони ставляться до того, що Захід посилює допомогу для нашої країни. Я вам так скажу, багато почекунів було налякано цим повідомленням за об'єктивних причин.
Очень страшно. Я говорю, не допускать надо, чтобы бить, бить и бить.
Ты думаешь, о чем ты?
Они ж хитрые. Оружие, люди, вагон, оружие, вагон. А наши не хотят их бить.
Так, не хочуть бити, дійсно. Вони просто не хочуть. Не тому, що не можуть, не подумайте. Просто у них 10 років було бажання знищувати українців, а тепер хоп, і зникло. Отакої. Ці бабці, до речі, росіянки, тобто ждуни, які приїхали жити в Севастополь ще в 70-х роках. Потім при Україні, напевно, страждали там несамовито, а тепер в русском мірі знайшли для себе щастя. Але страшно, страшно, очень страшно.
Россия – это та держава, на которой все зиждется.
То есть НАТО умышленно подливает масло в огонь.
Ну, я считаю так.
Мгм. Скажите, вот с кого мы только не опрашивали сейчас, все не хотят ни в коем случае уезжать из Севастополя, из Крыма. Вот ваша позиция.
Я здесь. Я никуда не уеду.
Та жіночка, пам'ятаєте, якій в Криму колись все було по-домашньому і уютно, теж не думала, що тікатиме звідти.
А нет вот мыслей, да, уехать, где потише?
А где потише?
Та мало бути всюди тихо, в принципі, якщо російське вооруження потужніше, ніж зброя країн з так званого колективного Заходу. І щойно питають у неї, а чи не хотіли б ви переїхати туди, де тихіше? Жінка каже не просто ні, а питає, а куди?
Это все может к нам прилететь.
Мгм.
Ну и в другие российские города.
Мгм. Ну а нет желания куда-нибудь там в сторону Владивостока отправиться из города-героя?
Не, мы все равно победим, как говорится. Наше дело правое.
Ага, і левое ваше дело. Навіть Путін визнав, що з ППО в його країні та його армії є проблема, оскільки воно виявилося не готовим до тих викликів, з якими зіткнулося окупаційне військо за роки з початку повномасштабної війни. Однак, знаєте, це схоже, що не стосується місцевого севастопольського гауляйтера Розважаєва. Він там все у них тримає під контролем. У нього там все за планом.
В настоящее время обстановка напряженная, но контролируемая. Сейчас наши силы ПВО достаточно эффективно научились эти атаки отражать.
Дійсно, кримське ППО навчилося відбивати атаки. Тільки є нюанс. Вони відбивають ці атаки самою системою ППО, в результаті чого за останні місяці ЗСУ значно послабили протиповітряну оборону ворога на півострові. Через що русські були змушені перекидати туди нові. Але спойлер, їхня доля буде точно такою ж.
Я уверена, что вы даже не подозреваете о том, что творится в ДНР. Мои родные отдали жизнь за нашу родину.
А власти ДНР решили отобрать у нас последнее без объяснения причины.
Псевдовлада так званої ДНР віджала майно у щонайменше 300 тисяч своїх громадян. Просто терористу та шахраю Пушиліну абсолютно байдуже, в кого та що відбирати. Ну, от, наприклад, в цьому відео ми бачимо жіночку, ждуніху, зет-патріотку, в якої чоловік та син вже віддали життя за неіснуючу республіку. Ну і що ви думаєте? Та що, людина втратила квартиру, що тут думати?
Власти ДНР не могут объяснить своему народу, за что мы попали под действие постановления ГКО номер 341 и как исправить эту злосчастную ситуацию. Пострадавших очень много. Основная часть состоит из социально незащищенного слоя населения.
Щоб провернути цю схему, Пушилін явно застосував свої навички з минулого, коли він ще був МММщиком. Ну, бо дивіться, в 22-му році цей персонаж створив так званий Державний комітет оборони в цій банановій республіці. Це новостворений комітет, він своїм указом арештував або приватизував квартири сотень тисяч людей, які жили в цій так званій ДНР. Після чого Пушилін цей ГКО закрив. І тепер, коли люди зараз біжать до своїх судів, то нічого не можуть з цим зробити. Бо там кажуть: ой, а проти кого ви судитися збираєтесь, якщо такого органа, такої установи не існує? Парам-пам-пам.
Надули, просто нагло обманули.
Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Пострадавших очень много. Основная часть состоит из социально незащищенного слоя населения, среди которых инвалиды, много пенсионеров, семьи с маленькими детьми и семьи военных. И семьи военных.
Ця жіночка, виходить, що була ідейною ждуніхою. Ну, раз в неї аж два члена родини загинули незрозуміло за що. І вона цим, до речі, вочевидь пишається, демонструючи цей георгіївський крестик ДНР, який, до слова, зараз можна купити аж за цілих 500 російських рублів. Парадокс у тому, що ці ж люди в 14 та 15 роках активно виходили на вулиці і кричали щось про те, що «Геть Україну! Вставай, Донбас!» тощо. Але навіть та злочинна влада того ж Яника навіть подумати не могла про те, що просто так внаглу приходити, брати та відбирати житло у людей, бо явно боялася наслідків. А тут Пушилін розуміє, що він, у разі чого, може спробувати шкурнути до Росії, де він зараз створює собі тепленькі місця. Або, якщо, наприклад, там не вигорає, то він через цю ж Росію летить у Бразилію, де у нього вже куплений маєток площею 550 квадратних метрів. На які гроші? Риторичне питання.
Я считаю, что постановление ГКО номер 341 дискредитирует Российскую Федерацию и действует в интересах наших врагов. Помогите нам, Владимир Владимирович. Защитите свой народ от несправедливости и страданий.
Так, стоп. Створював цю ГКО Пушилін. Відбирав квартири через цю ГКО Пушилін. Пушиліна десь 6 років тому на цю посаду поставили його куратори з Москви. Виходить, що Пушилін працює в інтересах ворога, і в Кремлі працюють люди в інтересах ворога. Так а до кого вона тоді звертається, якщо тільки що сама сказала, що в Москві сидять зрадники?
Стільки питань, стільки питань. Ну, зрозуміло, тут одне. Ждуни розчаровані тим, що принесла російська влада на Донбас. Вони розуміють, що раніше було краще, однак поки не хочуть визнати в першу чергу для себе той факт, що все, у що вони вірили останні 10 років, виявилося брехнею. Але, знаєте, це суто питання часу. Суто питання часу.
Вот наш подвал, вот полно воды с метр. Когда выкачают, мыши, крысы бегают, но потом она опять набирается.
Тимчасово окупований Донецьк. Місто, яке було одним з найбагатших при Україні, за 10 років окупації буквально пірнуло в те, що називається «Русскій мір». В одному з районів міста вже рік, як рідина з каналізації затоплює будинок. Спочатку жителі намагалися якось із цим боротися, а потім просто змирилися. Про окупаційну владу я навіть тут не кажу. Їм традиційно на все це байдуже.
Живем на первом этаже. Из-за того, что фекалии в подвале, дышать, сами видите, в квартире нечем. Смрад стоит отвратительный. Окна открыты день и ночь, но ничего не помогает. Задыхаемся, просто задыхаемся от вони от этой.
Канализационные воды заполнили подвалы дома год назад. Раньше люди откачивали их сами, правда, потом и это запретили.
Одевали вот такие болотные костюмы, чтобы залезть туда, когда свет у нас кабель там висит, а он отсырел от пара, зимой же пар был, от канализации этой. Мы без света. И ребята сами, потому как жековцы тоже сказали, в воду не полезем.
Так, своїх не бросаем. Все ви правильно зрозуміли. Комунальники, які мали б щось із цим зробити, просто сказали: та до біса нам це все треба, вирішуйте проблему самі. Пішли собі їсти шаурму далі.
Люди стали писать обращения во все инстанции, но будто играя в пинг-понг, их отправляли от одного к другому. Дальше все та же бумажная волокита. Когда в инстанциях, видимо, поняли, что люди продолжат писать, их направили на госуслуги.
Еще было оно 2 апреля. Ответ пришел, да, что ведутся ремонтные работы. Но, как вы сами видите, ремонтных работ как бы и нет, и результата никакого нет.
Але ж почекайте, Путін же ж врятував Донбас. Адже до того, як він туди прийшов, за словами диктатора, там був суцільний занепад. А зараз то що зараз? Це ж розвиток, прогрес. Бо там же ж Росія.
Вы понимаете, что на этих территориях деградация началась? И экономическая, и социальная. 8 лет. Я уже не говорю про убийство, постоянное убийство людей. Женщин, детей и так далее. Что мы вынуждены были сделать? Мы вынуждены были признать их независимость.
А тепер так, ці регіони дійсно є незалежними за версією божевільного діда, незалежними від нормального життя. Але не переплутайте, це Україна погана та знущалася з людей, а не Росія.
Те же соратники мои. Извините, вам говорит что-нибудь фамилия Кирилл Стремоусов? Нет, не говорит. Заместитель Сальдо был.
Не пройшло і 2 роки, а за сироєда, мандрівника та за сумісництвом херсонського колаборанта Стрімаусова ніхто вже й не пам'ятає. Пропагандисти на Первом каналі з дикуватим виразом обличчя, сповненим нерозуміння та розпачу, намагаються згадати, хто ж це взагалі такий був. А направду, Кирило був тим, хто просто зрадив Україну, повівся на примарні обіцянки Кремля та був цим же ж Кремлем і прибраний за те, що надто багато говорив. І така доля чекатиме, власне, усіх колаборантів. І частина з них це розуміє, саме тому перевзувається, як то кажуть, в польоті. Яскравий приклад цього – це інший зрадник, це екс-депутат Одеської міськради Ігор Дімітрієв, який тривалий час топив за зет-патріотів, за зет-ідеологію, виступав за так звану СВО, а тепер, побачивши це все, він різко згадав, що взагалі-то проти всього цього. Тепер він каже, що взагалі люди, які малюють зетки всюди, це божевільні істоти.
А вообще вот так политически вы себя сейчас чувствуете потерянным, да, оторвавшимся электроном, или все равно вы такая либеральная часть Z-среды? Как правильно вас на эту карту поставить?
Нет, от слова Z у меня как бы пятна по коже. Вы просто должны в том числе понимать, что такое буква Z. Четко отдавать себе отчет. Эти клоуны, они плохо понимают. Ты рисуешь себе букву Z или букву В, как там было под Киевом, на машине, просто тебя, чтобы свои не разнесли. И идиоты, которые как бы требовали это все внести в обычную повседневную жизнь российскую, но как бы абсолютно далеки от того, что происходило там на месте.
Почекайте, тобто тепер цей проросійський персонаж, який завжди підтримував усе це, каже, що люди, які ліплять всюди зетки, не розуміють, що це значить. Тобто виходить, що і Путін не розуміє того, що відбувається в реальності. Ну бо що тоді значить ось це, це і це просто на російських публічних заходах? Як так сталося, що гасло, яке вигукують ці божевільні, стало починатися саме з літери Z?
За Россию! За победу! Ура!
Не хоче цей Дімітрієв, так само, як і покійний Кіріл Стрімаусов, опинитися в якійсь автокатастрофі незрозумілій або раптово потонути у власній ванній кімнаті. Відчуває, що колаборантів зачищають з часом, тому і намагається зараз врятуватися. Але доля його все одно зрозуміла. Путін своїх то не кидає, особливо тих, які кидають Путіна.
Нужно рассчитывать прежде всего на себя, на свою науку.
Я когда все начиналось, я думала, Украина вот это уйдет, и у нас будет лучше. Но я никогда не думала, что я окажусь в итоге через 10 лет. Вот как мы докатились до такой жизни?
Z-пропагандистка Юлія Скубаєва, яка була обома руками за російську окупацію та радо вітала її на території українського Донбасу, раптом зараз побачила очевидно, що з приходом Росії за 10 років все змінилося настільки в гіршу сторону, що навіть ті, хто були за Путіна, в шоці.
Как так получилось, что нас без нас женят?
У нас без нас квартиры отнимают. И никто с нами не общается. Как вы думаете, с чем это связано?
Можливо, це пов'язано з тим, що в окупації взагалі-то у людей не питають дозволу, коли щось у когось забирають та коли когось в чомусь обмежують. Окупація – це і є обмеження волі саме по собі. Можливо, Юлії треба пошукати причину в цьому? Є у мене така підозра. А поки вона просто щиро не розуміє, чому так раптом в так званій ДНР людей виселяють з їхніх же ж квартир та арештовують майно звичайних громадян.
И вообще никто не спрашивал, выселять из квартиры или нет. Почему это происходит? Из-за пассивности, из-за гражданской пассивности, из-за того, что народ не считают единицы для принятия решений. С ним не считаются. И это демонстрируется. Это демонстрируется наглядно и демонстративно.
Навіть найідейніші поплічники руського міра щось та й починають розуміти. Але серйозно? Тобто пройшло 10 років, 10 років, і вона тільки зараз допетрила, що в Росії ніхто не рахується з людьми. Ну, це вона слоупок, серйозно. При тому, що самі росіяни не приховують те, що у них ніколи в країні не було демократії. Вони взагалі пишаються тим, що в них там вічний Путін тощо. Та й і ця Юлія сама всі ці 10 років допомагала бандитам грабувати регіон, підтримувала це все. А тепер прозріла та каже: "Ой, а як же ж так? А де ж демократія? Де ж громадянська позиція?" Ех, ну десь явно не в Росії та не в русском мире. Вона десь там, на загнивающем Западе.
Смотришь, и больно на эту республику смотреть. Больно на нее смотреть. Где мы живем? Я смотрю вокруг себя, сколько людей вот просто в какую-то ужасную ситуацию попали. И мне плохо, мне не нравится. Мне не нравится, что меня окружают люди, которые страдают. Мне это не нравится. Я не хочу так жить.
Ця жінка в 2014 році закликала своїх земляків йти голосувати проти України на фейковий референдум. Закликала усіх. Вона казала, що всім без України буде краще. А тепер їй не подобається, що ці земляки навколо неї розбиті та нещасливі. Та ти що? Так ти ж сама цього хотіла. Ти сама з ними це зробила. Ти ж сама хотіла руського міра, Юлія. Не подобається, як вам там допоміг Путін? Не подобається, що те, в що ти там щиро вірила всі ці 10 років, виявилося суцільною брехнею. Ай, не засмучуйся. Зателефонуй Пушиліну. Він точно тобі допоможе.
Система глубоко эшелонированной обороны, именно противовоздушная, она постепенно создается.
А тепер про колаборанта Сальдо.
Цей персонаж розповідає російським пропагандистам казочку про те, як вони там, на окупованій частині Херсонщини, професійно будують систему ППО, що вона багатоешелонована, що їм не страшні будь-які ракети та безпілотники. Ні, ну треба ж людині якось відпрацювати гроші, які на нього виділяє Путін.
И она делается таким образом, о которой противник даже не догадывается. Если он там рассказывает о том, что...
И хорошо, что не догадывается.
Да, и так и должно быть. Они там думают, что если они одну или две РЛСки там попали в них, и это уже там радуются, прыгают, что они теперь достигли цели, то они еще даже не понимают, откуда сейчас грозит быть сбитыми их ракеты.
Дивлячись на фізіономію Сальдо, складається таке враження, що він сам там не догадується, звідки і що у нього там взагалі збивається. І направду, знаєте, напевно, йому краще не знати про те, як же ж насправді працюють у нього в регіоні засоби РЕБ та ППО. О, десь приблизно отак, це зі свіжого.
Вот. И вот эта система противовоздушной обороны, которая состоит из нескольких слоев и не только на земле, она работает достаточно эффективно. И чем дальше, чем больше они будут давать таких ракет, как «Штормы», или «Хаймерсы», или «Атомаксы»,
А тамакси?
тем больше они потеряют средств и возможности бороться с нами. Это ничем им не поможет.
А Сальдо навіть психіатр навряд чи допоможе, бо вони збивають дрони та ракети своїми позиціями та складами з БК. Безумовно, це зручна тактика. Путін оно цією ж тактикою теж користується, коли наші дрони залітають на реальну територію Росії. Чим він їх там тільки не збиває? І вертольотами, і винищувачами, і аеродромами, і воєнкорами навіть своїми. Вибір дійсно у нього великий. Але аби не травмувати зараз травмовану психіку Сальдо, нехай він і далі думає про побєди.
Да, это хлопотно, да, это как бы приносит определенные, ну, тревоги.
Не тривожся, у вас, зрадників, лише два шляхи: або у в'язницю, або на аудієнцію до Жириновського.
Мы жители города Иловайска. За 10 лет 4 мэра и ничего нам не помогли.
Жителі окупованого Іловайська, який постраждав ще в далекому 14-му році через бойові дії, поскаржилися на те, що житло, яке було зруйновано ще 10 років тому, так ніхто і не відновив. При тому, що це місто давно було глибоким тилом російських окупантів, і бойових дій там всі ці роки не було.
Пострадали в 2014 году во время боевых действий. Дом разрушенный. Вот стоим ничего не делают. Стоим на фоне дома. Все живем по квартирам. Ничего нам не делают, никакой компенсации не помогают.
Денег, не, куда мы не обращались, ничего нам не помогает.
Та ну, невже людям, які кажуть, що захищають Донбас зараз, байдуже на жителів цього Донбасу? Та бути такого не може. Та 10 років. Та за цей час, направду, можна було б з нуля Іловайськ збудувати. Містечко то невелике. Ба більше, в Іловайську не було таких руйнувань, як от у тому ж Маріуполі, наприклад, який армія Путіна просто вщент знищила. І зараз там от влаштовує, до слова, цирк та виставу на тему того, що вони швидко все відновлюють, збудували там квартал на швидкоруч, кажуть, що все в місті вже працює, люди щасливі. Але це не більше, ніж брехня по телевізору та картинка для глядача. І Іловайськ тому приклад. 10 років. Ну їм нічого не заважало все відбудувати.
И живем мы на квартире с нашими пенсиями и с нашими болезнями мы не можем оплатить такие деньги. А квартира стоит недостроенная. И неизвестно, они нам вообще отказывают во всем.
І подібні історії далеко не лише в Іловайську. Це реальність для багатьох окупованих містечок та селищ. Те, що вигідно для піару Путіна, те й відбудовується. Хоча б якось, хоча б для картинки. А те, що не є важливим, дрібне або ще щось, от як Іловайськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Соледар, Макіївка, все це стоїть у тому стані, в якому залишилося після бойових дій. Не більше і не менше. Ніякого розвитку, тільки порожні обіцянки та стагнація.
Даже нет необходимости думать на эту тему. Пожалуйста, и я тоже всех бы просил лишний раз всуе такие вещи не упоминать. Я перекрещусь.